Вітаю, друзі! З вами Lemok. На календарі у нас 11.11. В світі стартували розпродажі до Всесвітнього дня продаж, а в нас в всесвіті World of Wargaming, або як я називаю всю цю <laughs> систему World of Anal, стартували доволі цікаві <laughs> завдання. По-перше, в нас день народження літачків. Відповідно, для танкістів це чудова нагода заробити собі золото, при тому, що в нас проходить марафон, відповідно, золото не буде лишнім для нікого. Ну, тобто, маєте можливість заробити собі на прем цей танчик, який зараз є. Ну, тобто, я розумію, що буде важко грати і в танки, проходячи марафон, і в літаки. Але, тим не менш, можна просто граючи, якщо в когось є час, тому що все опирається в час, заробити собі голду на аккаунт. Відповідно, повторюсь, золото і вільний досвід в літаках і в танках абсолютно одинакову кількість мають. Тобто ці аккаунти два спарені. Вони, по суті, йдуть як один на золото і на вільний досвід. Срібло різне. Золото і вільний досвід разом. Це для тих, хто не знав. Значить, по завданнях, дивіться. Перші два завдання можна виконати спокійно. Це знищити 111 літаків супротивника, думаю, можна. Зверніть увагу, що беруть участь літаки з 4 по 10 рівня на всіх цих завданнях. Потім, друге завдання – заробити 111 111 персональних очків. В принципі, на 4-10 рівнях це можна зробити боїв за 15, якщо ви середній літаковий спеціаліст. Ну, тобто не якийсь там профі, а просто середній гравець в літаки. Якщо ж ви не грали в літаки, то тут вам уже, ну, доведеться покатати трошки боїв для того, щоб пройти. І от основні два завдання, які мене трошки здивували. Ну, по-перше, для того, щоб отримати четверте завдання, не треба його виконувати, треба виконати всі перші три. Виконуєте перші три і вам дає останнє просто бонусом. Тобто один трофей вам ще зверху дає Гарпія і один сталевий трофей. По нагороді за третє завдання, дивіться, нам треба перемогти в 5 боях і заробити не менше 11 111 персональних очків. Я думаю, ви розумієте, чому це мене здивувало. Дивіться, на других, третіх було б це завдання можна робити, я б нічого взагалі не казав, але на четвертих, десятих рівнях заробити 11 тисяч, ну, вибачте мене, це далеко не в кожному бою. А тут потрібно мати певний пул техніки і певні знання, як грати, тому що для простих гравців, які там зайшли просто з танків пофармити, ну, вам буде дуже важко набити ті очки, я б сказав, що майже нереально.
А от для вже таких завзятих літакових спеціалістів, я думаю, це буде, ну, трошки складно, тому що треба ще перемогти в тому, при тому, але, думаю, буде можливо. Але не засмучуйтесь на цьому. Якщо ви не хочете брати участь, якщо ваш скіл думаєте, що не потягнете, то у нас стартує в літаках знову ж таки з 14 листопада аж по 15 грудня буде в нас марафончик. Марафончик непростий, марафончик дуже цікавий. Чому цікавий? Тому що літак нас, по суті, не цікавить. Нас цікавить, перш за все, золото, для того, щоб потім використати його в танках. Цей марафончик буде поділений на 4 етапи. Відповідно, кожен етап, наскільки я розумію, буде починатися зараз. Перша фаза з 14 по 15. Відкриваємо і дивимось. З 14 по 15 перша фаза. Значить, у нас четвер-п'ятниця розділено і субота-неділя. Значить, четвер-п'ятницю 2 дні граємо, заробляємо 500 золота за 5 завдань. Потім суботу-неділю 16-17 граємо, знову заробляємо по 5 завдань. І потім так само цей. Ну, тобто кожен етап так само, розумієте? У нас є 4 етапи, тобто місяць, 4 тижні. В кожному тижні по 2 фази. Тобто на четвер-п'ятницю одна фаза і на суботу-неділя друга фаза. Загалом за один тиждень, за вихідні, можна заробити 1000 золота. Маємо 4 тижні, відповідно 4000 голди за цей марафончик можна собі взяти на аккаунт і потім в танках витратити собі на якийсь, знову ж таки, черговий марафон або ще щось купити, там не знаю. Тут ви вже на свій розсуд будете, ну, витрачати. В нас буде, ну, окрім цього, в нас буде можливість заробити трофеї, які потім конвертуються в унікальні. Чому так? Хто не грав? Давайте поясню вам. Граючи в такі от марафони в літаках, за кожне завдання, яке ви там будете проходити, знову ж таки, з 4 по 10 рівнях, граєте собі, і вам там за друге, третє завдання, перше завдання у нас буде на золото, ну це як стартує, я вам більше покажу. А наступні завдання у нас йдуть на коробки. Коробки, вони приурочені до цієї події. Відповідно, відкривати їх ну, трошки невигідніше, тому що там є більший шанс випадіння цього нового літачка, але по суті він нікому так сильно не потрібен. Але при тому зменшений шанс випадіння золота. А потім, після завершення події, 13 грудня о 13 годині, ці трофеї, ці коробочки конвертуються в унікальні, тобто перетворяться на стандартні коробки, які в нас є в World of Warplanes постійно.
Оці от. І тут уже у них шанс випадіння ігрового золота доволі великий, причому може випасти і 10 тисяч золота. Мені найбільше випадало, по-моєму, це 2,5 тисячі. Більше, по-моєму, то і не випадало. Але знаю людей, яким випадало по 5 тисяч, і навіть людей, яким випадало по 10. Тому рекомендую пограти потім в марафончик. Як тільки він стартує, я запишу відео. Більш детально трошки розберемо, тому що так пояснювати тільки на сайті воно, ну, буде доволі важко і, думаю, багато кому буде незрозуміло. А стосовно техніки, на якій грати, тут, в принципі, все по стандарту. Прокачуйте собі оцього монстра, Беофайтера британського 4 рівня. Потім, давайте я так зроблю, четвертий, п'ятий. Думаю, шостий, сьомий не варто. Там завдання такі, що краще виконувати на дрібних рівнях. Значить, дивимося, що в мене тут, власне, є, що я можу рекомендувати. З коробок, якщо у когось є оцей лаг 334, то це, звичайно, імба, але на ньому треба навчитися грати. Відео є на каналі, як на ньому грати, власне. Потім XFL-1 непогана машина, можна придбати за золото в обслуговуванні. Ні, в розвитку. В розвиток заходите і можна придбати. Цей ні. Потім Beaufighter. Ну, Hurricane теж цікавий, але мені більше подобається XFL. Beaufighter це обов'язково для прокачки. Це один із, скажімо так, найкращих тяжів на своєму рівні. Потім. Бомбардувальник, це вже на марафончик у нас P2, це для марафона. А для тих от завдань, в принципі, ще може підійти бумеранг, але знову ж таки на ньому потрібно грати. І, в принципі, я більше по техніці, ну, не знаю. Ну, із можливих це бумеранг, це Beaufighter, на ньому саме простіше буде набити. XFL-1 покупний і із коробок, в кого є лаг 334, то дуже класно буде. Тому, так, зараз, де тут вони є? Велика Британія, це в нас бумеранг. А що, забрали цього? Вже ж не можна? Ага, це в США він. Я туплю, вибачаюсь. І це XFL-1 з США. І, власне, на цьому з покупних я більше рекомендувати, по суті, нікого то і не можу. Хіба що з Європи ви хочете задонатити на C100. О, якщо маєте золото, до речі, зараз вартість купівлі всього-навсього 900 золота, знижена, то купляйте собі на аккаунт C100, якщо немає нічого, за 900 золота, і фарміть собі коробочки. На ньому буде найпростіше настрілювати. В нього дуже потужна <clears throat> Передня гармата. І також він, коли прокачається, то дуже непогано задньою розстрілює всіх супротивників, які сідають вам на хвіст. Тому за нього я забув. Це, ну, <clears throat> вибачаюсь, це із золотих, це, напевно, сама найбільша імба, це Систем. Тому за нього не забувайте. В вкладці Європа зараз якраз знижка 900, так він коштує 1800. От такі от справи. Думаю, більшу частину я розповів. А по марафончику потім уже якось поговоримо пізніше. Поки що на цьому все. Гарно дякую всім за перегляд і бувайте.